Він повернувся додому після 3 років війни, герой, нагороджений медалями, улюбленець нації. Але коли він відчинив хвіртку свого подвір'я, серце його обірвалося. Замість радості зустрічі – тишина й запах вогкості. Його мати жила в старій коморі, як полонянка, забута всіма. Микола ступив до комори, не вірячи очам. Мати, колись сильна жінка, тепер сиділа на долівці, укрита старим рядном. Вона підняла очі і заплакала. «Синочку, я не хотіла заважати», – прошепотіла вона. Він різко увійшов у хату і побачив дружину, одягнену в шовк із келихом вина поруч із чужим чоловіком. Мовчки він зняв із пояса медаль і кинув її на стіл. «Це за те, щоб ти жила гідно. А ти де була, коли моя мати спала в коморі?» Чоловік спробував втрутитися, але Микола одним поглядом змусив його відступити. Він відчинив двері і сказав: «Мама більше не житиме в тіні. Це дім тепер її». Наступного дня весь хутір бачив, як він спалив стару комору і збудував новий дім для матері власними руками. Люди казали: він не просто герой війни, він герой серця.